Всіх вітаю! Давненько ми з вами не готували, тож сьогодні вирішили приготувати суші-бургер. Що для цього нам потрібно? Листя норі, попередньо відварений рис для суші та заправлений, лосось, огірок, авокадо, ікра масаго, сушена цибуля, фірмовий соус та сир Філадельфія. На листя норі ми викладаємо перший шар рису, на нього викладаємо крем-сир, тож сир Філадельфія, далі ікру масаго. Все це змащуємо фірмовим соусом, на нього викладаємо сушену цибулю, далі огірок, авокадо, лосось. Та зверху закриваємо другим шаром рису. Все це загортаємо у норі та формуємо в бургер. Даємо декілька хвилин полежати, щоб все це гарно сформувалось. Та далі паніруємо в темпурному борошні, яйці та сухарях панко. Смажимо в розпеченій олії до золотавої скоринки. Розрізаємо, змащуємо соусом унагі та насолоджуємось. Тож, хто ще з вас не куштував цей смаколик, варто спробувати, можна замовити на доставку або прийти до нас у ресторани. Приходьте, замовляйте, насолоджуйтесь та куштуйте. Всім гарного дня!